Добрий день, студія. Сьогодні у нас в гостях Ольга та Микола. Ользі не подобається, що її муж працює перекупом, а перекупу не подобається ходити по місту без борсетки. І так, зустрічайте! Ольга!
Добрий день, студія. Ось ти де сидиш. Це твоя машина? Не твоя? Не твоя? Це твоя машина?
Так, все, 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 Оля, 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 Оля. Прервемось на невеличку рекламу. Хочете собі економічне, динамічне, екологічне авто? Ембас! Розкажіть нашим глядачам, що у вас трапилося.
Він же 5 років намагається продати нашу машину. Але поки що всій сім'ї продаю тільки я. До речі, вам волосся не потрібне?
Крутити пробіг не стидно, стидно волосся з перукарське тирить.
Ти чого кричиш, ти коли вже заробляти навчися? І я не про грижу.
За 10 гривень відповім. Добре.
Життя непередбачувана штука, як і наша реклама, тож не перемикайтесь.
Та Оля!